Боже, які ви дауни, я в шоці. Вас коли ваша мамка родила, то вона вас об бильця не йоб. Добрий день, Наталочка Іванівна Чичка. Боже, як ви гарно сьогодні виглядаєте, клас. Ну, ви взагалі завжди гарно виглядаєте. А у вас сьогодні якесь свято? День ангела, блін, точно, боже, я ще собі записала, не хотіла забути. Давайте всі разом. Вітаємо! Вітаємо! Ви чого? Журнал забули взяти? Давайте я схожу. Та мені не важко, ви що, ні? Чуєте, я ваші вазончики підлила, вони просто стоять, посохли всі, ну це ж нікому не потрібно, розумієте? А мельник оцей виляв туди чай. І не тільки чай. Пс. Тобі хана. Боже, це ж я тільки розгледіла, який у вас гарний макіяж, які тіні так гарно. Це вам хто робив? О, ви самі робили? Нічого собі! Ого, то у вас талант! Слухайте, вам треба якийсь салон відкривати. То кому ті Андрюші не треба, якщо тут такий просто талантіще. Та чесно вам кажу, в мене, до речі, скоро день народження, а ви мене накрасите? Ого, дякую. І я буду відповідати? Ай, Боже, як голова заболіла. А у вас немає таблетки якоїсь? Боже, як болить, аж в очах потемніло, тако нічого не бачу. Боже, дякую, що б я без вас робила? Все піду зап'ю, бо не можу. О, вже кінець уроку, так шкода. Ви так цікаво розказуєте, просто час летить. А, п'ю. А ми ж з вами на одній вулиці живемо, давайте я вас проведу. А ви хочете самі йти? Ну, добре. До побачення, Наталічка Іванівна. Чі-чі-чі-чі-чі-чка, пока.